Агапе. Любовь и забота о детях-сиротах.
Місія Агапе і в цьому році не залишила без уваги випускників шкіл-інтернатів. Ми вітали випускників в різних навчальних закладах, молилися за їхні долі та благословляли в доросле невідоме життя.
Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Ви можете йти по життю, бути впевненими, тому що Бог з вами. Не бійтеся, Бог з вами. Бог заступається за сироту.
Для усіх, кому, залишаючи школу, немає куди йти, запропонували жити в наших адаптаційних центрах при місії Агапе.